Воплотився, як чоловік з пеленами, у Бога оповився.
Я ангел поводир, що приносить людям мир, і убогим пастушкам, і багатим трьом царям. Тепер скажіть мені, чи приймете ви нас, чи ні?
Ми пастушки небагаті, тут з далекої дороги ми прийшли, ваші пороги. Тож дозвольте завітати і новину розказати.
Розкажіть, де ви там були, що там бачили, що чули?
Ми вночі при стадах спали, і не чули, і не знали, що коїться в небесах, в вифлеємських сторонах.
Аж тут раптом серед ночі протираєм сонні очі. Чуєм, хтось співає, а на небі зірка сяє.
Ми почули спів ангельський, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині Божий син родився нині.
Я козак із-за Дніпра, з козацького роду. Пережив же мій народ не одну пригоду. Довгі ночі, довгі дні січ моя не спала, аж учора вночі і зірка засіяла. Поставали ми зраненька, стали ми збиратись. Отаман мене послав про усе дізнатись.
Цар Ірод йде, всім повставати, смерть буде.
Грізно, грізно, ще не пізно. Сьомий день я вас шукаю, лиш тепер в руках вас маю. Ви ходили в Вифлеєм, щоб не був я вам царем.
Цар Ірод, прийшли чужинці, питають про якесь дитя.
Веди їх сюди.
Заходьте.
Де родився цар юдейський, ми побачили зорю і пішли вклонитися йому.
Якого вам цара треба? Я Ірод, а ви що за одні? Розкажіть, хто ви такі.
Я цар єгипетського народу з давніх давен пророкував і проповідував, що цього року має народитися сам світу Спаситель. Я вирішив дари з собою взяти, щоб Ісуса та Марію привітати.
Я цар індійського народу, по горах з вертепом блукаю, різних богів собі шукаю, а на заході зоря засіяла і дорогу мені показала. Я вирішив дари з собою взяти, щоб Марію привітати.
Я цар грецького народу, не боюсь нічого зроду. Там мій народ по морю гуляє, різних богів собі шукає. А на сході зоря засіяла і дорогу мені показала. Я вирішив дари з собою взяти, щоб Ісуса привітати.
А ти що за цар, який володар? Розкажи, хто ти?
Я життя і смерті пан. Хто не кориться мені, гріб копає сам собі. А, треба запитати наших вчених, хто тут має панувати замість мене. А ти ж, Мойсю, кажуть, вчена людина.
О, так, так, bardzo вчений.
То запитай своїх пророків, де має народитися сам світу Спаситель.
А все ваша матір була. Треба було мені раніше говорити, а то кути ти, як дід між старими бабами. А то моя сука ліпше знає. Сука, komm zu mir! Ми Біблію читали, а ми Біблію читали.
Те, про що говорить Письмо Святе. Так ідіть собі з поклоном, і знайдете те дитя, прийдіть і мені скажіть, я піду і поклонюсь йому.
Славний царю, будь здоров! Ми йдемо в Вифлеєм, бажаємо спокою, та ще повернемось.
Щасливої вам дороги, щоб вам серед дороги поламало руки-ноги. Добре хату обшукати, чи немає тут дитяти? Як нема, мерщій сказати, де в селі дитя шукати.
Тут нема дитини тої.
Так по всьому світу йдіть і наказ мій рознесіть. Кожен хлопчик до 2 літ хай загине, отоді вам буде жити, я вас буду боронити.
Тут царя Ірода наказ ми сповняємо в цей час, всіх дітей порубаємо, лиш тебе за царя маємо.
Не бійтесь, Божа сила, всі праві душі ступила, той, хто в яслах народився, до нам він змилосердився, ми до Ісуса подалися, Іроду служити відреклися.
А я смерті не боюся, маю чорта брата, він усіх розпочав.
Я їй нічого не віддам! Я всіх віддам на смерть! Я вас мучу, пригинаю, всі вмію дуже страх! Сила є в моїх руках! І прийшов до того пана, що шукав від рана. Хотів братику зі мною, і не смерті, зі мною!
Я сім літ ходила, сім корча чобіт зносила. Весь світ обійшла, лиш тепер тебе знайшла.
Смерти, смерти, відійди, ліпше їх собі візьми. Візьми собі козака, а залиш мене, царя. Тобі ж, смерти, все одно, візьмеш ти мене чи його.
Ой ти, Іроде, не вірі, нароби гріхів ти в міру, нагрішиш, що аж страх, то сходи на ту.
Ой, падає моя корона, де ще моя оборона, де ви слуги волоцюги, де мені його шукати, щоб то з вами розпрощати?
Найближчий часом, добрі люди, в дорогу дальню йти і звістку радісно нести про вифлеємське диво чудо.
Слава Богу, слава Богу! Тож збираємося в дорогу, щоб рознести цю новину в кожний дім, в кожну хатину.
Відкривайте любі двері, їде мошко на ровері. Вечір добрий, вечір файний, але трохи незвичайний. Може, у вас є що купити, що продати. Хочу в вашій хаті генделя мати. Я політики не веду, я не лаю, не краду, бо купляю все за гроші. Сир, яйця, вовна, коші. Ой, жида били, жида гнали, жида з хати виганяли. Били німці, єгиптяни, бив москаль і бив козак, але жид живий і так. Бо в жида є торба грошей, а за нею всі розкоші. Силу, славу, честь. Жінок, це вам не старий жидок. Як женати, то йду, але я ще тут буду.
Ой, йди, йди, йди. А я відчую, як інших чую, що в вашій хаті були всі багаті. Ви мали не присіян руками, свині дали Христа. Ще не будете мати березану хату. І ще я хочу вам сказати, що ви чисто діла мати буде сина мати. Христос се рождає.
Зараз, любі браття, в путь ми вирушаємо. Ісуса, що в яскині пісню звучить.
Гроші, гроші, гроші тут.
Небо і земля, небо і земля, і
Чекай зараз.
Вифлеємі сталася новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Слово Отчеє, слово Отчеє, взяло на ся тіло.
В темностях земних, в темностях земних сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Три славні царі, три славні царі зі сходу приходять, ладан і смирну, ладан і смирну, золото приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився!
Славімо його! Але проблема в тому, що стіл накритий.
Ходіть.